Привіт, друзі! Мене звати Чертков Максим, і я енергійний представник Молодіжного парламенту Ірпеня. Дозвольте мені на декілька митей запросити вас та пригостити духом нашого невеликого, але дуже активного парламенту. Закінчивши бакалаврат на міжнародні відносини та суспільні комунікації, я продовжую навчання на магістратурі, але вже я вивчаю міжнародну інформаційну безпеку. Тут я не просто здобуваю знання, але й допомагаю розвивати нашу громадську організацію в новому цифровому світі. Долучившись до М П І, я реалізовую спортивні проєкти. Пам'ятаєте кіберспортивний турнір, де було не тільки жарко в грі, але й захопливо у підготовці? Тут ми розвиваємо не лише розум, але й вміння працювати в команді. Ще одне захоплення – це волейбол. Люблю грати на пляжі чи у залі, де спільною грою створюємо неймовірні командні стратегії. Однак молодіжний парламент – це не просто громадська організація, це платформа для молоді, де їх ідеї та мислення набувають можливості бути почутими, паралельно з цим роблячи великий вклад у розвиток молоді та країни в цілому. Разом ми можемо змінювати цю країну, підбадьорюючи та підтримуючи один одного. Ми можемо змінювати історію. Але, як казав один великий філософ, якщо хочеш змінити світ, то почни з себе.